Розділ вісімнадцятий. Який гандикап у Третьої світової? Рональд Рейган. У кількох попередніх моментах цієї історії я вже згадував базар на Діві. Можливо, вам цікаво, що це таке? Мені теж, хоча я там був. Діва – рідний вимір диволів, офіційно визнаних найкращими торговцями будь-де. Можливо, у вашому фольклорі теж є згадки про них. Угоди з диволами зазвичай неймовірні і часто катастрофічні. Особисто я мав справу лише з двома. Один домігся, щоб мене повісили, а другий продав мені мого дракона Гліпа. Я вважаю, що ми в розрахунку, хоча Ааз наполягає, що в мене досі нуль в активі, що б це не означало. Так чи інакше, у тому вимірі цілодобово працює базар, де диволи торгують між собою. Там є все, що тільки можна уявити, і навіть те, чого уявити не можна, треба лише поторгуватися з диволом. Я був тут двічі, обидва рази з Аазом, але вперше потрапив сюди під дощем. Дощ, зауважив я, зиркаючи на важкі хмари. Вони були темно-помаранчеві, що виглядало мальовничо, але нітрохи не робило промокання приємнішим.
Знаю, що дощ.
Буркнув Ааз.
Ходімо, сховаємось ось тут, поки я зорієнтуюсь.
Ось тут виявилось чимось на кшталт невидимої бульбашки, що огортала один із стендів, і цілком ефективно стримувала дощ. Я й раніше користувався магічними бар'єрами, щоб тримати подалі небажаних відвідувачів, але ніколи не думав застосовувати їх проти негоди. Купуєте чи просто дивитесь, панове? Підійшов до нас власник, ховаючись у тіні. Я кинув погляд на Ааза, але той стояв навшпиньки, оглядаючи околиці. Ем, гадаю, просто дивимось. Тоді йдіть під дощ, огризнувся продавець. Силові поля коштують грошей, знаєте. Це демонстрація, а не громадський притулок. А що таке силове поле? Потягнув я час. Геть звідси,
Ходімо, малюк.
сказав Ааз.
Я вже знаю, де ми.
Де саме? Недовірливо перепитав я.
У ятки найхамовитішого продавця базару.
Голосно пояснив мій наставник.
Не повірив би, якби не почув на власні вуха.
Що ти сказав? Насупився продавець.
Ви Гарбелтон?
Запитав Ааз, звертаючись до нього. Ем, так.
Ваша слава вас випереджає, добродію.
Урочисто виголосив мій наставник.
І повністю себе виправдовує. Ходімо, майстре Сківе, ми витратимо гроші деінде. Але ж, панове,
З розпачем вигукнув Гарблтон.
якщо ви переглянете своє рішення.
Інше заглушив дощ, коли Ааз узяв мене за плече і повів геть. Що це зараз було? Спитав я, стрибаючи через калюжу. Ааз, як навмисно, ступив у саму середину, обдавши мене багряним болотом по коліна. Прекрасно.
Це просто невеличкий димовий заслін, щоб зберегти обличчя. Не дуже добре для репутації вилітати з яток, особливо коли не купуєш.
То ти раніше про нього не чув? Звідки тоді знав, як його звати?
Там був напис на табличці.
Посміхнувся Ааз.
Добре я його вколов, еге ж? Немає нічого гіршого для дивола, ніж втратити потенційного покупця, хіба що повернути гроші.
Як би я не цінував Ааза і його наставництво, але коли він починає бундючитися, це трохи дратує. Ми досі під дощем, зауважив я.
Але тепер принаймні знаємо, куди йдемо.
Та невже? Ааз зітхнув і різко звернув убік, щоб оминути стареньку, яка сиділа посеред дороги і реготала над казаном. Коли ми проходили повз, з казана з'явилася велика волохата лапа, але бабуся лупнула її дерев'яною ложкою, і вона щезла. Ааз зробив вигляд, що нічого не бачить.
Дивись, малюк.
Пояснив він.
Нам треба знайти дві речі. По-перше, ми маємо набрати гравців для нашої команди.
Як ми можемо когось набирати, якщо самі не знаємо, як грати? Перебив я.
По-друге,
Сухо продовжив наставник.
нам треба знайти когось, хто нас навчить.
Ага. Я кілька хвилин плуганився поруч у мовчанці, крадькома позираючи на стенди. Раптом мені спало на думку. Слухай, ем, Ааз.
Що, малюк?
Ти так і не відповів. Куди ми йдемо?
До жовтого півмісяця.
До жовтого півмісяця? Перепитав я, помітно повеселівши.
Ми до Геса?
Саме так.
Усміхнувся Ааз.
Гес завзятий гравець. Може, зведе нас із нормальним букмекером. І ще він нам винен послугу. Може, і сам до команди долучиться.
Чудово, сказав я щиро. Гес – горгул. Він був із нами, коли ми зупиняли армію Великого Джулі, і я довіряю йому не менше, ніж Аазу, а може і трохи більше. Хто думає, що кам'яне серце – це про бездушність, той ніколи не бачив Геса. Припускаю, що його серце і справді з каменю, решта тіла точно, але це одна із найтепліших і найспівчутливіших істот, яких я зустрічав, і, без сумніву, найстабільніша. Якби Гес приєднався до нашої команди, я б менше переймався. Ну, трохи менше. Хоча, може, він надто розумний, щоб встрягати в такі авантюри. А букмекери... Ей, Ааз! Моргнув я. А навіщо нам букмекер?
Щоб пояснив нам правила гри, звісно.
Букмекер із Діви розповість, як грати в гру в Джааку?
Це найкраще, що ми можемо зробити.
Знизав плечима Ааз.
Ти ж чув Гріффіна, в Джааку ніхто й хвилини не приділить нам, не те що допоможе зібрати команду. Але не сумуй, букмекери добре тямлять у спортивних розвагах, а ті, що на діві, найкращі.
Я кілька секунд переварював це, а тоді вирішив нарешті поставити питання, яке муляло мене ще з тієї зустрічі. Ааз, коли ти викликав їх на гру, ти справді збирався грати? Мій наставник різко зупинився і розвернувся до мене.
Ти що, думаєш, я кидаю виклик, не маючи наміру битися?
Спитав він.
Вважаєш мене хвальком, який краще язиком верзе, ніж кулаками махає?
Було таке припущення, зізнався я.
І не помилився.
Хмикнув він і знову рушив.
Швидко вчишся, як на кладюха. Насправді я думав, що вони злякаються, коли ми скинемо маскування. А ще я не очікував, що Квіглі розкусить нашу гру і піде ва-банк.
Він теж швидко вчиться, зауважив я. Боюсь, він може стати справжньою проблемою,
Та не сміши.
пирхнув мій наставник.
У магії ти його порвеш на клапті.
Якщо не рахувати, що я пообіцяв не чіпати його, похмуро нагадав я.
Не переймайся.
Сказав Ааз, обіймаючи мене за плечі.
Ми обоє трохи налажали в цій історії. Залишається грати тими картами, що є.
Розписати кулю, так? Скривився я.
Саме так. Дивись, ти справді швидко вчишся.
Я досі не знав, що таке куля, але вже встиг засвоїти кілька улюблених виразів Ааза. Принаймні тепер я міг створити ілюзію розуму. Жовтий півмісяць уже було видно. Я чекав, що Ааз прискорить крок. Ну бо ж дощ, але замість цього він сповільнився, пильно вдивляючись у групу істот, які тулились під навісом.
Гей, гей!
Вигукнув він.
А що це у нас тут?
Схоже на групу істот, що тулиться під навісом, сухо сказав я.
Це кості.
Урочисто мовив Ааз.
Я чую, як вони кидають кубики.
Завжди можна покластися на збочера, коли йдеться про вміння почути кубики, які падають у багно за сто кроків. І що? Спитав я.
А те, що ось і наш букмекер. Он той високий ззаду. Я з ним колись мав справу.
Ми поговоримо з ним зараз?
Не ми.
Поправив мене Ааз.
Я. Ти й у пристойних компаніях умієш влипнути по вуха. Ти почекаєш у трактирі, Гес за тобою пригляне.
Ну, гаразд. Я трохи засмутився, але все одно зрадів, що врешті сховаюсь від дощу.
І ні з ким не розмовляй по дорозі. Чуєш мене?
Чую, Ааз, кивнув я і побіг.
І головне, не їж нічого.
Ти жартуєш? Розсміявся я. Я ж тут уже бував. Їжа в жовтому півмісяці сумнівна в кращому разі. Навіть після стрибків по вимірах із Тандою і того, що я бачив за їжу в інших місцях, я б ні за що не сунув до рота нічого з цього закладу. Коли я наблизився, то побачив крізь двері, що всередині порожньо. Це здивувало мене, бо з попереднього візиту я пам'ятав, зазвичай тут було людно, а дощ мав би ще й додати відвідувачів. Геса теж не було видно, але двері були відчинені, тож я увійшов щасливий знову потрапити в сухе місце. І дарма. Щойно я ступив усередину, як щось велике і схоже на руку схопило мене за голову і підняло в повітря.
Маленький чоловічок,
Проривів грізний голос.
Хрунь любить маленьких чоловічків. Хрунь любить маленьких чоловічків більше, ніж бігмаки. А який ти на смак, маленький чоловічок?
З цими словами мене розвернуло так, що я втулився носом до носа зі своїм нападником. Мене і справді підняли великою рукою, а на її іншому кінці перший і на той момент єдиний троль, із яким мені довелося зіткнутись. І вигляд у нього був голодний. Твоя вподобайка – наше паливо, коментар – компас, донат – запас мани. Дякую, що слухаєте.